Для тебе це нормально натягувати 17-річну дівчину, коли я вагітна твоєю дитиною? Їй справді 17, Генріку. Я знаю, що ти її трахаєш. Визнай це.
Тобі буде не до сміху, коли я тебе так стосуну, що дитина вилетить.
Ви вже, мабуть, помітили нову людину. Генрік Сандвік.
Я бачу тебе Гавардом.
Але я Генрік.
Як на мене, ти Крістіан.
Де ти?
У батьків.
Що ти робиш?
Нічого, ми вечеряли татовим фірмовим рагу з ягняти.
Я вже заводжуся.
Так. Думаю, зараз будемо їсти вафлі. Ти станеш татком. Ти готовий до цього виклику? Я не можу змиритися з тим, що ти постійно так дивно поводишся.
Я не поводжуся дивно.
То як справи на новій роботі?
Добре. Я хотів, аби все було добре. Я хотів, аби все це працювало.
Як ти уявляєш собі, що це і це працюватиме? Як щодо цього? Ми повинні вміти розмовляти одне з одним.
Ми зараз розмовляємо.
Хіба?
Так, а хіба ні?
Боже, Генріку, тобі 35 років.